Доброго ранку! Хочу трошки поспостерігати за орхідеями і показати їх вам. Ось хочу показати, яку я помітила цікавинку на листочках, на просвіт, на сонечку, як виглядає листочок у орхідеї. Це мінімарк. Чи буде видно, яка структура в нього? Ось так ще спробую повернути і показати. Чи видно, яка структура в нього? Цікава. Там судини і пластиночки такі. Ось. Ось такий цікавий міні-марк. А у Ліодоро трошки підгоріли листочки на сонечку. Ось тут видно. І особливо ось цей листочок. Він касався скла віконного. Хоча в мене вікна не дуже такі чисті, після зими я ще не мила вікна, не відкривала, не розпаковувала утеплення зимове, бо нас тут лякають всякими аваріями на атомних станціях, все таке, то немає сенсу все це робити поки що. То я нічого не відкривала і не мила поки. І в мене ж вікна ще й заклеєні скотчем, плівкою. Тому я нічого не відкривала. І скло трохи прикрите. Воно не дуже то і таке прозоре, бо воно, он яке, можу показати навіть, не дуже чисте. Але все одно ніжна Ліодоро трохи підгоріла на сонечку.
Тепер буду знати, що такі квіти, такі орхідеї з таким ніжним листям не можна ставити навіть на таке сонечко, як у мене. Бо в мене сонечко тільки в першій половині дня, а потім воно уходить і приходиться запалювати лампи. Ось так. Але я нічого робити не буду. Це не, не росте, не розповзається. Тому я тільки поки спостерігаю і все, нічого не роблю. Ось так. Так вона, оцей листочок вона виростила вже сама. Оцей. Це ще з цим листочком вона ще до мене приїхала. Вона дуже повільно розвивається, але коріння вже достатньо, щоб її пересаджувати в більший горщик. Ось така Ліодоро, примхливенька трошки. Чи це не вона примхливенька, а це я ще не навчилася за нею правильно доглядати. Але я впевнена, що все буде добре, бо висновки я вже зробила. І більше не буду ставити її на сонечко. Ось так вони в мене зараз стоять. Ліодоро вже ближче до кімнати, не біля скла. Дастібель, на жаль, відцвітає вже. Я не знаю, скільки вона цвіла до того, як її купила, але купила я її з квітами, тому, мабуть, вже прийшов час їй відцвітати. І так я помітила, що орхідеї з ніжним листям, зеленим, особливо світло-зеленим, дуже ніжні і бояться сонечка. Ті, які з таким твердим листям, з дуже, дуже тверді, вони більш виносливі. Ось тут дві орхідеї в мене з цвітоносами будуть цвісти. Віолацеа індіго дуже повільно ростить квітконос, він в неї збільшується, але дуже-дуже повільно. А Майшанг Ангел, друга її назва Замбія, ростить швидко квітконос.
На сонечко дуже мені подобається дивитись на орхідеї. Оце новенькі, вони ще не звикли. Ота в неї такий тургор, бо це уцінка була. Це Версако, по-моєму, уцінка. Я вже не пам'ятаю точно. Мені здається, що то була уцінка. Вона трошки слабенька. А ця, а ця нічого собі нормально почувається. Violet Queen єдина поки що з діток, яка без аромату, бо я е, полюбляю ароматні орхідеї. Хоча ні, не одна. Тут є ще в мене Чіа і Єнлін. Вона теж без аромату, але теж ростить квітконос. Ось він. З бутончиками вже. Дуже класно. Але я її дуже люблю. Вона мені дуже подобається. Здорова дітка приїхала. Все в неї добре. Коріння чудове, листя чудове, сонечко їй подобається, на відміну від Ліодору. І ця ще з таким малесеньким квітконосиком, гілочкою. Щось ростить, але поки що не зрозуміло, що це буде. Не фокусується, не знаю, як її сфокусувати. Як її сфокусувати? Не хоче. На жаль. Ну що ж. Ось така в мене ферма орхідейна. І листячко в неї, подивіться, яке цікаве. Виростила новий листочок, а він якийсь у складочку, наче косичкою заплетений. Цікаве. Я таке вперше бачу, щоб такий листочок ріс. Дуже класно, по-моєму, це. Ось такі квіти в мене на підвіконні. Лудізія пересаджена, наче почувається краще, ніж було. Другий поверх. Тут трошки сукулентів поряд з орхідеями. І, а тут великі, теж переставила їх сюди. З квітконосами, які я ще не зрізала. Щось не рішаюся я їх зрізати. Бо тут є брунячка на кінці.
Значить, це реанімашка, яка була. Дуже добрий ростить листочок. В неї корінці є, вона повноцінна орхідея, можна вважати. Оце моя старенька, вона вже давно цвіла вже кілька разів. Дуже класна, ароматна орхідейка, але без імені, жовтенька. Оце у нас Юшам Кумдат, ростить листочка, вона відійшла від свого початкового стану, ростить листочка. Сподіваюся, що і корінці теж там є. Ось так краще видно. Так, а оце Сого Релекс. Оце. Вона ще не ростить листочка, але виглядає краще, ніж на початку. Те листячко, яке було з жовтими плямами, воно позеленіло, тобто вона відійшла від транспортування і виглядає вже добре. Виглядає обнадійливо. Ось. Вибачаюся, трошки повільно розмовляю, бо я не дуже добре знаю мову, тому я підбираю слова. Так, це в мене хрестовник Роулі. Він тут сидить такий, чи видно його поряд з хлорофітумом Бонні. А тут в мене очіток. Оця хатіора чи ріпсаліс, я ще не зрозуміла, що це воно таке, але щось вона не дуже добре почувається, скидає оці гілочки свої маленькі. Я їх втикаю у землю, а вона їх знов скидає. Щось мені це все дуже підозріло. Ну, а тут мамілярії. Цілий сад мамілярій різних, різнокольорових, але з них цвіла тільки оця. На ній є ягідка червона, інші не цвіли поки що. Отакий садик. Це гастерія Little Варті.
Вона росте і почувається добре. А це я колись е, намагалася врятувати заміокулькас, і це все, що від нього залишилося, там корінці є, але воно щось сидить і не росте. Оце немов бульбочка з вершечком того листочка. І сидить і нічого. Поки що спостерігаю, що далі. Ось такі в мене граптопеталум там. І щось ще не бачу звідси. Ось такі у нас квіти. А тут під лампою великі орхідеї стоять. Цю я вже пересадила. Значить, не показувала, бо були тривоги були у нас, і нема коли було знімати. Буквально я її пересаджувала в дванадцятій годині ночі, і була тривога, вила сирена, і прийшлося її пересадку закінчувати вже на наступний ранок. Так що, ну, поки що вона так сидить, трошки моху там, моху небагато. В основному там кора. Повністю поміняла їй кору на свіжу, бо вона вже дуже довго сиділа в цій корі, і вже прийшов час її поміняти. Коріння там небагато, я прямо скажу, що ботва оця, що наверху, її більше, ніж коріння. І тому те, що я зняла їй оцей листочок в цьому місці, а, заважає, мабуть, ця лампа. Зараз ми її вимкнемо. Ось так, мабуть, краще буде. І оце місце, де я вийняла їй листочок, який пожовтів від шиї. Оце воно підсохло, там ще квітконос, якісь корінці, щось сухеньке, так і залишається. Значить, ґрунт зробила кора орхіата. Там ще якась кора в мене була пінія, бо орхіата закінчилася. Зараз проблема знайти орхіату, на жаль. Щось мало її продають. І якась кора пінія. Велика, середня, мох сфагнум подрібнений, кокосове волокно подрібнене і, звісно ж, вугілля деревне побільше.
І ось у неї не так багато коріння, але ботви дуже багато. Тому втрата одного листочка, сподіваюся, їй не нашкодить. А ось тут у мене цей слоник, який теж відквітнув і скинув квітконос. Сидить, ростить ще одного листочка, збільшується і збільшується. Тобто для цієї я зменшила горщик. Я її посадила, вона сиділа в більшому горщику. Але я горщик їй поміняла на трохи менший, бо коріння не так багато, як очікувалося, коли я її пересаджувала. Старе коріння там посохло, ну, не було там гнилого коріння. Гнилого якогось не було. Тому я її нічим не обробляла, просто листочка прибрала, вона трошки постояла у кашпо в пустому, без нічого на повітрі, а потім я її пересадила, та й усьо. А оце реанімашки. Треба ще звернути на них увагу. Це реанімашки, оце та, що сама проблемна, в неї хоч і є один малесенький корінчик, але дуже-дуже швидко вона втрачає тургор листя. Я і зробила таку тепличку, буду теж спостерігати, як вона там буде почуватись. Якщо буде щось негарне, я приберу цю тепличку, вона легко знімається, там нічого не закріплене. Але оця, оця брунька, як її показати, щас спробую сфокусуватися на ній. Отам брунька, вона дуже швидко росте. Оця брунька не виходить показати. Я її добре бачу через бутилку, але відео, на жаль, зняти так, як мені хочеться, не виходить. Так, може так якось вийде її показати. Вибачаюсь, буде довге відео, але по-іншому не о, не вийде. Так, по-іншому, ось вона. Брунька зліва, он її видно, вона така жирненька вже, дуже жирненька. Росте брунька на квітконосі. Будемо дивитися, що буде далі. І ця ж теж цікава така дівчинка.
Коріннячка немає, ніяких ознак його появи я не бачу ніде. Поки що оглядала, нічого не бачу. Це живий мох в неї. Трошки його від... Та там все одно, там немає в неї коріння, там тільки тяжі. Фундазол, помазана шия біла від фундазолу, досі тримається. І вона нічого не робить, вона коріння не ростить, наче воно їй не потрібне. А ось ростить листочка. Ви бачите? Вже тургор листя втрачає, а листочка ростить. Навіщо їй листочок? Як зрозуміти, що вона планує робити далі без коріння? Їй листочок потрібніше, ніж коріння. Не знаю, подивимось, будемо спостерігати. Я їй також хочу зробити тепличку з бутилки, якщо, якщо це покаже добрий результат, то буду і цій робити тепличку. Ось такі в мене на сьогодні орхідеї. Ну ось, на цьому я закінчую свій огляд. До побачення, до наступних відео.